Bonjour, bonjour à tous, mes chers élèves. Сьогодні коротесенько про те, чи потрібно ставити есочку по орфографічно-граматичному правилу узгодження participe passé. Кому зараз те, що я сказала, дуже важко, то значить ваш рівень десь А один наразі. І це відео не для вас. Це відео для тих, хто вже одразу зрозумів з першої хвилини, що таке accord, що таке participe passé і що таке узгодження українською мовою. Отже, увага! Вчора на Telegram chaîne, так, на моєму Telegram, моя учениця побачила в моєму а, реченні помилку і перепитала мене: Вікторія, а чи там потрібне узгодження? Зараз скажу це речення, увага! Оскільки я дуже часто записую голосом, то я не відслідковую помилки і буду на цьому вчитися, напевно, буду більше звертати на це увагу. Увага, речення! Я пишу своїй учениці: я також їх їла. Ось таку фразу. Ми про суші. Учениця відправила шикарний е, такий сет суші. Je les ai mangés aussi. Je les ai mangés aussi. Стилістично по голосу абсолютно правильно. А що ж у нас буде відбуватися орфографічно зі словом manger, яке, тобто це слово в реченні, воно виконує функцію participe passé. Що таке participe passé? Це дієприкметник. Що таке дієприкметник? Це слово, яке відповідає на питання який, яка, які, але не просто які, а була зроблена дія і щось стало таким. Тобто писати написаний лист, з'їдене яблуко, оформлений документ. Оце оформлений, з'їдений, написаний, прочитаний, оце дієприкметники, в яких є дія і є прикметник. І тепер увага! У французькій мові є таке поняття, як accorder, узгоджувати. Узгоджувати частину мови participe passé. Я зараз не буду вам говорити про те, що воно узгоджується в voix passive, в темі пасивного стану чи в passé composé з дієсловом être. Це, можливо, ви і так знаєте. А якщо не знаєте, то швидесенько ось сюди на курс Grammaire Progressive, три рівні мого курсу, відеолекції, пишіть мені в особисті, я вам відправлю. А тут ми говоримо саме про узгодження participe passé, коли воно йде з дієсловом avoir. І ось зараз, увага, attention, я вам говорю, в яких, а, один тільки розглянемо, бо там є винятки, три винятки, це я зроблю окреме відео на YouTube, більш глобальне. Зараз саме під цю тему. Увага!
Коли ви кажете речення, наприклад, я з'їла суші. Коли у вас речення будується з підмету я, je, так, je, далі з'їла, ми зараз в passé composé будемо, ai mangé, donc j'ai mangé, так? Це предикат, тобто присудок, je підмет, ai mangé присудок, і що з'їла? Des sushis, це в нас виступає об'єктом. Об'єкт – це objet. У французькій граматиці це називається complément objet direct. Можливо, ви чули, ну, хто в мене був на курсах, то точно знає, якщо ви у Франції навчаєтесь, зі мною ще не знайомі, називають французи дуже часто C O D, так, complément objet direct. В українській мові це додаток прямий, на яке питання з дієслова переходить кого що. Тобто я з'їла що? Суші. А тепер увага! Коли у вас будується речення навпаки, тобто ви хочете скоротити контекст і кажете, я їх з'їла, їх. Тут вже виступає у вас оцей код, так, який стоїть перед дієсловом. Перед дієсловом. І французькою мовою це буде я, je, далі їх, код ми ставимо, les, je les, і далі ми ставимо присудок, оцей в passé composé, ai mangé. Звучить je les ai mangés, je les ai mangés, je les ai mangés. А тепер увага! Ось цей mangé, participe passé, який стоїть після код, завжди в passé composé, ну, після код, так, je les ai mangés, je l'ai mangé, якщо в однині, так, завжди оцей participe passé на цій локації, на цій позиції після код набуває, увага, правила узгодження з цим код. Тому якщо у вас код, так, і ви дивитеся ще по стрілці des sushis множина, то узгодження множини у французькій мові в орфографії есочка в кінці participe passé. Якщо узгоджуємо однину, однину, давайте, наприклад, однину жіночого роду. J'ai mangé une pomme, une pomme, жіночий рід, то тоді буде je l'ai mangé. Дописуємо «е». Так? І давайте трошки нагадаю, participe passé, дієприкметник. Зараз візьмемо тільки першу групу дієслова, так? Утворюється з першої групи дієслова, ми відкидаємо «ер» і пришиваємо «е» з акцентом. І зафіксували, це фіксація, це а, класична матрична форма. А от коли ви додаєте від об'єкту його рід жіночий, то ви до цієї «е» з акцентом додаєте «е». А якщо це множина, додаєте «с». А якщо des pommes множина жіночого роду, то ви додаєте і «е», і «с». І виходить, я їх з'їла, їх кого яблука. Je les ai mangés. Бачите, «е» з акцентом, «е» і «с».
Як вам? Дуже хочу, щоб ви прописали в коментарях під цим відео, будь ласочка, свої приклади, vos exemples. І в парі, будь ласка, в passé composé. Тобто ви пишете речення в passé composé, де у вас є структура підмет, присудок і код. Наприклад, j'ai mangé une pomme або j'ai mangé des pâtes. Voilà, макарошки. Або j'ai invité des amis. Voilà, j'ai invité des amis. І далі друга пара ви пишете через код на першому місці. От j'ai invité des amis, тільки цей приклад вже не пишіть, це мій. Я пишу je, я, тепер des amis, я їх перетворюю в код в займенник les, je les, так, ai, invités, je les invités. І там des amis – це чоловічий рід, множина, значить я invité, е з акцентом класика фіксація, і есочка, тому що код в множині. Так, або е, des pâtes, oui. Е, давайте через nous. Nous avons mangé des pâtes. Так, des pâtes. Далі, були з'їдені нами. Ну, це трошки пасив. Voilà, е, les pâtes е, ont été mangées par nous. Ну, це вже в нас пасив. Хто знає пасив, то прекрасно. Хто не знає пасив, е, перетворимо в інакшу. Des pâtes, des pâtes, підключимо que. Que j'ai mangé. Des pâtes que j'ai mangé. І оскільки des pâtes в нас жіночий рід множина, то ми додаємо manger, жіночий рід е і есочка в кінці. Et la voilà, mes chers amis. Я маю надію, що у векторі цієї теми, яку ви знаєте, тобто тут і тема passé composé, і тема participe passé, і трошечки коду, я вам розібрала ось ці детальки, якби докрутила вам ці нюанси. Ну а для кого ця тема була абсолютно нова, і ви нічого не зрозуміли, це таке таке ж, також може бути, хто на початкових рівнях, як я кажу, то, будь ласочка, для вас є цілий курс Grammaire progressive niveau А один і grammaire progressive niveau А два Б один. Ну, а для вищого рівня ще Б один, Б два. Voilà, три рівні. Пишіть мені в особисті, залишайте коментарі і обов'язково я вам подала зараз інформацію, вам її треба автоматизувати, відпрацювати і, безумовно, винести на навик говоріння. Je vous souhaite une bonne chance et à très bientôt. До зустрічі!